Привіт, малята! Сьогодні я пропоную зробити ось такі осінні дерева. Для цього нам знадобиться кольоровий папір осіннього кольору, чорний картон або коричневий, олівець, пензлик, клей, ножиці, лінійка та за потреби воскові олівці. Для початку розділимо картон на дві рівні частини та розріжемо його ножицями. Ось така смужка повинна вийти. Розділимо смужку на чотири умовні частини. В цьому допоможуть батьки. Далі згинаємо смужку гармошкою, так як вказано на відео. А зайвий шматочок можна відрізати ножицями. Далі малюємо на гармошці силует дерева. Та виріжемо його. Потім обираємо будь-які осінні кольори та вирізаємо з них крону. Нехай ваші дерева будуть унікальні та неповторні. Потім за допомогою клею приклеюйте крони, так як вказано на відео. І все! Наші осінні дерева готові. За бажанням можна прикрасити картон восковими олівцями та зробити імітацію опалого листячка. Або зробіть якусь свою прикрасу. Чекаю на ваші роботи!